А в мене перець теж дуже немаленький. Жах. Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимусь, що все буде окей.
Okay.
Цього мало, кусай ще. Ні. Ще, ще, давай, ще. Може, вистачить? Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а, допоможіть! Тільки нас не спали, обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти?